Всім привіт! Е, Наш магазин зараз е, починає інтенсивно завозити е, тактичний та військовий одяг, також амуніцію. І от одні з е, перших таких флагманських е, взірців — це от е, сорочка від е, торгової марки Kriegsmann, виробник Туре- Туреччина, це наші товариші. От, е, що по них відомо, що вони максимально приближено вивчають колекції е, компаній е, Край Precision, Arc'teryx, Carinthia. І от е, оце на мені зразок три ікс ель. На хлопців худіших, е, молодших воно виглядає набагато гарніше, наприклад. Але я себе відчуваю дуже зручно. Приємна дуже тканина. Е, Отаку сорочку я вже більше року е, використовую в своєму гардеробі. Саме такий колір. Так що роздрібна ціна його десь е, цієї сорочки дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень, оптова ціна тисяча шістсот гривень. Від S до трьох ікс ель.